What's up, you ladies, я Джилмен, з вами, як обично, lucky, і в цьому відеоролику ми будемо калібруватись в Counter-Strike 2. Давайте тако, якщо збираємо 70 лайків, то я зроблю фінальну калібровочку, де будуть останні ластові катки і рейтинг, який мені дадуть у Counter-Strike 2. Тому обов'язково прожимайте лайки, підписуйтесь на канал і також не забувайте, що в моєму Telegram-каналі розігрується прикольний дігл. Силочку залишу в закріпленому коментарі, скрінчик десь, я надіюсь, появився. Учасників мега мало, тому шансів виграти багато. Тому обов'язково приймайте участь. Не буду вас затримувати. Погнали. Аспент?
Come CT, hold CT, hold CT, hold CT. CT, please.
Jungle. Stairs. Все, я вже опозорився, сука.
Was.
One more connect.
Go B, go B, go B, guys, go B.
Go B, go B. Nice, good job.
Okay.
One short. Still.
Без шансів? Без шансів, дядь. Мене вже просто не зупинити.
Short, window.
I fast plant check CT. Хорошо.
Jungle. Window.
Хорошо.
One apart.
Only one on each side. Go B maybe.
Без шансів.
Window. Last,
Last connector.
I'm like,
Sorry, guys. На GoGoCase ти зможеш знайти для себе безліч цікавих кейсів, від дорожчих до дешевших. Також є промокод LuckyFree при авторизації, який дасть тобі $1 на баланс, що відразу дає тобі змогу відкрити пару халявних кейсів. Також не забувай, що тут є режим контракт, де ти зможеш з декількох скінів зробити один дорожчий скінчик. Також тут є всім відомий апгрейд або ж покращення, що дасть змогу покращити свій скін в один клік. Також не забувай заходити в вкладку події, де постійно проходять всякі івенти та безліч халяви для тебе, від промокодів до розіграшів. Також для вас я підготував промокод LUCKY при поповненні, який дасть вам 35% до вашого депозиту. Способів оплати тут безліч, як карткою, так і криптовалютою, так і сервісом Zen. Силочку на GoGoCase та всі промокоди я залишу в закріпленому коментарі.
One short, one short.
На, без шансів.
Another one short.
window, window, what the?
Ну, блядь, very low, help me, orange. Ну, блядь, ну чого так тяжко додуматись хелпанути?
Come to you. Purple.
One window.
Да. Та мене, блядь, вбивають як посудомойку, блядь, паршиво. То есть, типа, я не хочу йому зараз піки, то есть, в мене були набагато получше моменти, то есть, по факту.
Short, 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 short. На один ушел.
Стайра Савик, парни, Стайра Савик стоит. Он про шорт прошивал. Убил авик. Еще шорт есть. Меня вообще нечаянно задело осколком.
Connector. Low, очень low. Connector, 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 connector.
Она просто осколком, грубо говоря, блядь, нечаянно, ну просто, блядь, затронула.
Очень low, то есть пистолет.
Просто осколок маленький, такий, блядь, и прям мне в сердце.
B.
Так, окей, погнали мидл. Мид раскидка, парни. Мне смок дали окно. Я не вижу. Full mid, парни, full mid. Четыре точно было человека там. Осторожно, парни.
Short.
На Б заходит, на Б, на Б, на Б.
Full short.
Один каленый.
Ladder, ladder room, last ladder.
Short last.
Запам'ятайте один раз, я показую, як виходити правильно на мід. Просто нікому не розказуйте, нікому. Максимум лучшому другу. Розказуйте, як виходити на мід. Взяли ППшку, взяли флешку. Мега фастиком виходимо сюди. Даємо таку от флеш. Вона тут флешить.
Right. One
І мінус один точно робимо. Ну, обично тут двоє-троє просто забирається.
Bomb, bomb A, bomb A.
Просто забирається, тому що цього ніхто не ожидає.
Palace чисто. Нейбл. Last palace.
На нож, на нож, на нож, на нож, на нож, на нож, на нож.
Самкой.
На нож.
Парни, убейте, пожалуйста, какой нож? Хорош.
A clear.
Апсы каленый.
Не.
Выходи долго.
Есть.
Bomb is B ups. One come to you. Один last.
Кар.
Да.
Alright.
Все. Перша каточка win.
Спасибо за игру.
Зразу. Спасибо. Так, перша каточка є. Так, перша каточка є. Win, go next зразу же. А спонсором цього відеоролика стає BloodyCase. По промокоду LUCKYCSGO ви можете отримати 70 центів на баланс, тому використовуйте його. Також є тут дуже багато режимів, наприклад, режим контракт, в якому ви закидаєте пару своїх скінчиків, які вам не потрібні, і робите з нього один скінчик. Далі йде такий режим, як апгрейд. Що це значить? Наприклад, відкрили кейс, випав скінчик, ну скінчик не подобається. Заходимо на режим апгрейд, вибираємо скінчик, який подобається, головне, щоб був високий шанс на перемогу, і робимо апгрейд. До речі, можете спробувати зіграти новий режим снайперська битва, в якому все буде залежати від вашого скіла. Ну і звичайно, для тих, хто вперше на цьому сайті, для вас буде дуже багато безплатних кейсів, щоденні безплатні кейси. Також рекомендую прив'язати свою електронну адресу та отримувати бонуси та промокоди. Друзі, також не забувайте, що окрім КС тут ще є Rust та Dota, силочка на сайт буде в описі відеоролика. B, да. Все, це раунд, вони вийшли на Б вже.
Do you see a bomb? Okay.
Мінус 3. Ace, please, ace!
What the fuck?
Вони прийом. Я дав мінус 4 голову. Я ж правильно понимаю? Мінус 4 кіла 100% хедшотів, да. Thank you, guys. 4 в голову даю, не можуть вийти. Ну як це грати, блядь? Як це називається, блядь? Мінус, блядь, 4 хедшота повісив, блядь, типи, блядь, раунд. Ну ти, вибач, тут без матів ніяк. Суки. Не будемо дізморалити з першого раунду, блядь. А що я вже дав 5000 рейтинга, блядь? Тут окрім мене ніхто і не зробить. Що вони чекають, блядь? Що це уйобище чекає на шорту? Цю ігру либо закриваю я, либо ми просто її вйобаємо, і все. Ну, сука, ну це просто Типи по респауну зразу виходять, вау.
B, B, run, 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 run.
Друга катка, в мене аж все, блядь, морально нема. Вообще не на кого целе, блядь. Тут соло граю. Улетел? Улетел?
Well played.
Без слів. Так не піду, у мене вже, блядь, просто морально нулі. Так що, якщо хто хоче фінал калібровки, топчучку лайків. Ладно, давайте тако 70 лайків робимо під цим відосом і фінал калібровки випущу. Чому фінал калібровочки?
Palace and Ninja, rotate B. Check left.
Ігру маю закрити 26 кілів. Почти тридцяточка. Флешки не буду. Ні. Ні.
A. Half stairs.
Сам думай. Я помойка дішова.
Cut.
Аспент?
Nice.
Цю ігру я почав, цю ігру я закінчу. Всім дякую за відеоперегляд, не забувайте про лайкусик, 70 лайків дорівнює фінальна калібровочка в Counter-Strike 2. Про розіграш не забувайте, розігрується прикольний дігл, вже розказував, надіюсь, зрозуміли. Ну і наступні відеоролики мега цікаві, там їх дуже багато. Дивіться відкриття капсул, відкриття кейсів, все що завгодно. Дякую за відеоперегляд, ви найкраще, дякую, що дивитесь. До зустрічі. Бувайте. Здорові.